Привіт, мої любі малята! Я весна. Незабаром я передам свої сонячні промені та веселий настрій своїй сестрі літу. Але перед тим, як попрощатися, я хочу з вами пограти і поділитися своїми весняними таємницями. Давайте разом насолоджуватися цією прекрасною порою року. Подивіться, малята, яка краса навколо! Що ви бачите на зображенні? Правильно, а якого кольору квіти? Хто співає на гілці? Що робить струмочок? Молодці, ви справжні спостерігачі весни. Малята, я хочу зібрати кошик з речами, які потрібні навесні. Допоможіть мені, будь ласка. На екрані з'являтимуться різні предмети. Якщо ви вважаєте, що предмет потрібен навесні, плескайте у долонечки і скажіть так. Якщо ні, скажіть ні. Чи потрібна парасолька навесні? Чому? Чи розквітає пролісок навесні? Коли ми носимо гумові чоботи? Чи бувають калюжі навесні? Чи катаємось ми на санках навесні? Для чого потрібна пірамідка? Чи пов'язана вона з весною? Ні, нею можна грати в будь-який час. Молодці, малята, ви допомогли мені зібрати кошик з весняними речами. А ще я маю чарівні слова. Сонце, квітка, дощ, пташка, трава. Якщо ви складете з ними речення, вони перетворяться на весняні пелюстки, які прикрасять наш чарівний сад. Допоможіть мені створити цей сад краси. Перше слово – сонце. Складіть речення, починаючи зі слів навесні. Навесні сонце світить яскраво. Чудово! З'явилась перша пелюстка нашої квітки. Друге слово – квітка. Складаємо речення, не забуваючи починати зі слів навесні. Навесні квітка розпускається, квітне. Прекрасно! Друга пелюстка розцвіла.
Третє слово дощ. Складаємо речення. Навесні дощ поливає землю. Чудово! Третя пелюстка додалась до нашої квітки. Четверте слово пташка. Навесні. Так, навесні пташка співає на дереві. Відмінно! Четверта пелюстка розцвіла. І останнє п'яте слово трава. Складаємо речення, починаючи зі слів навесні. Навесні трава зеленіє на лузі. Чудово! Молодці, мої любі малята! Ми разом створили чарівний сад краси. Кожна пелюстка – це ваша думка, ваше слово, ваша фантазія. Але час мій спливає, і я маю передати естафету своїй сестрі Літу.
Привіт, дорогі малята! Я літо тепле та сонячне, прийшла до вас з яскравими днями, веселими іграми та смачними ягодами. Давайте разом відкривати нові пригоди.
Сестро Літо, я передаю тобі квітку, яку ми створили разом з дітьми. Нехай вона розквітає ще яскравіше у твоїх теплих обіймах.
Дякую, весно! Дітки, а разом ми зробимо наш сад ще прекраснішим. Готові до нових відкриттів.
До побачення, мої любі! Зустрінемось наступної весни!
Весна пішла, а я пропоную не сумувати, а порухатись та пограти з веселим сонечком. Повторюйте рухи.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Як весело з вами, діти! Обіцяю всю літню пору радувати вас. Хочу подарувати вам. Ой, тіні закрили мої подаруночки. Давайте разом відгадаємо, що це за літні дари за їхніми тінями. Розгляньте уважно картинку і скажіть, що тут сховалось за тіні? Так, полуниця. А як лагідно назвати полуницю? Полуничка, молодці. Що тут сховалось? Так, вишня. А як лагідно сказати? Вишенька. І наступна картинка. Що тут заховалось? Так, малина. А як лагідно малину назвати? Малинка. Молодці, мої любі, всі ці ягоди ваші. Ви впорались з усіма завданнями. Я не прощаюся з вами, а залишаюся поруч, щоб дарувати вам радість та тепло протягом усього літа.